Це біля дверей таке. Доброго дня вам. Сьогодні день вишиванки. А ми розмалювали свою хатину, як вишиваночку. Це такий вугол на обидві два боки. Отак над вікном калину намалювали й волошки. І тут над вікном, так як хатина стара, і сіда на цю сторону, підперли двома стовбами. Дочка теж їх розмалювала. В хатині теж робимо ремонт, вже рушники вішаємо. На вікно воно повісила я занавіску таку. І ось такий вона букет із колосками, з квітами, з маками, з соняшниками намалювала між вікнами. Ось так. Трішки не вспіли підвести призьбу, але буде день, зробимо. Сьогодні день вишиванки. Дочка їздила в район, там свято було. А я свої вишиванки ще даже не споліскувала цей рік, ще не вспіла, не встигла. Так хотіла все встигнути, але воно все стоїть ще. Не доробили ми й зверху, але в мене хатинка стає, як вишиванка. Гарно, як для мене. Це виноград у нас тут росте, ось під хатою. І отака в мене. Ану скажіть, чому не вишиванка? Подивіться, які кольори, яскрава наша хатиночка.
Зараз вам покажу трошки здалеку. О, ось скоро іриси будуть у мене тут цвісти. Тюльпани пізні цвітуть. І ось отака в мене хатина. Ось так. На дворі вже вечір. Прийшла я закрити свою хатину. Все просушую тут у цій хатині, провітрюю, білимо, миємо, підкрасюємо все, а потім вам покажу. Ось цей кущик у мене жовтий. Чим його піддобрить, щоб він позеленів, потемнів. І калину посадили ми тут. І лаванда в мене воно в уголку. Все тут є. І ось зараз покажу вам, яке в нас небо гарне.